Співзасновник Монобанку привласнив собі донати українців, а уряд витрачає кошти на перейменування судів в окупованих містах. Мене звати Єлизавета Ткаченко, ви дивитесь VoxCheck, і це наш топ фейків за тиждень. А ви підписуйтесь на цей канал та додивіться відео до кінця. Не може бути! Співзасновник Монобанку Олег Гороховський привласнив собі усі донати українців зі збору на ядерну зброю. Принаймні про таке заявили росіяни. Ні, ні, на ядерну зброю ніхто не збирав. Це лише назва банки. За словами Олега Гороховського, метою збору було показати, що українці об'єднані та готові продовжувати боротьбу за свою землю. Цю єдність Гороховський порівняв із ядерною зброєю, яку неможливо знищити. За понад добу на його збір задонатили понад 27 мільйонів гривень. Усі кошти Гороховський перевів фонду Сергія Стерненка і як підтвердження опублікував квитанцію про переказ. Далі на ці гроші фонд Стерненка закупить зброю силам оборони. Отже, ніхто ці кошти не привласнював. Що більше, для тих, хто подумав, що збирають на ядерну зброю, була опція повернути гроші, якою скористалися деякі люди. Поки українці воюють, уряд відмиває кошти на перейменування судів. І не лише на підконтрольних Україні територіях, а й на окупованих, як от у Севастополі. Почали нервувати? Спокійно. Росіяни спеціально поширюють ці заяви, щоб викликати у вас бурхливу реакцію та затьмарити критичне мислення. 26 лютого 2025 року Верховна Рада дійсно схвалила законопроєкт про перейменування місцевих загальних судів як на підконтрольних Україні територіях, так і на тимчасово окупованих, зокрема у Криму. Законопроєкт є частиною дерусифікації і декомунізації, у рамках яких в Україні змінюють імперські та радянські назви об'єктів. Через перейменування судів доведеться замінити вивіски, печатки, що потягне за собою витрати з бюджету. Але їх покриють за рахунок перерозподілу уже затверджених у бюджеті коштів. Проте це все одно не стосується окупованих територій, адже фізично замінити там таблички наразі неможливо, і гроші на це не виділяють, а звичайна заміна назви у документах безплатна. А що по корупції? Неочікувано, але росіяни знову збрехали. Ні правоохоронці, ні журналісти не повідомляли про відмивання коштів на перейменуваннях у Криму. Актори без Оскара. Так росіяни назвали українських військових, які, за їхніми словами, начебто зняли чергове постановне відео про війну. Насправді, актори без Оскара – це росіяни, які після початку Великої війни знімають купу різних постановних відео для дискредитації України. Тоді як ролик, який поширюють росіяни, створили під час зйомок кліпу на пісню «Брати», авторами якої є військові Міша Скорпіон і Віцик. Участь у кліпі взяли українці, які пройшли російський полон, а не актори, як кажуть пропагандисти. Зокрема, на одному із записів можна побачити Мар'яну Чечелюк. До Великої війни вона працювала слідчою у Маріуполі, А після вторгнення росіян ховалася із сестрою від обстрілів у стінах Азовсталі. Під час евакуації і проходження російських фільтраційних таборів росіяни взяли її в полон. Україна повернула її на підконтрольну територію у травні 2024 року. До речі, заяви про нібито постановні відео лунають від росіян не вперше. Найбільше вони говорили про це після деокупації Київщини, де знайшли тіла цивільних, яких закатували і вбили росіяни. Пропагандистськими меседжами про постановку росіяни намагалися виправдати свої злочини перед світом та перекласти відповідальність за це на Україну. Однак вдається їм це погано. Міжнародні організації та лідери багатьох країн світу визнають провину саме російської армії. У Сумах пошкодили пам'ятник воїнам АТО. Українські медіа пишуть, що зробили це нібито військові. Українські медіа дійсно писали, що в Сумах пошкодили частину пам'ятника воїнам антитерористичної операції, який встановили у 2020 році. Проте у статтях не зазначали, що до цього причетні військові. Росіяни просто відредагували заголовок сумського медіа «Місто», а саме підставили слово «військовослужбовці», хоча немає жодних підтверджень, що це скоїли військові. У коментарі Суспільному речник Нацполіції Сумщини Володимир Крупецьких повідомив, що вони ще з'ясовують обставини події. Пропагандисти не вперше вигадують історію, у яких зображають українських військових злочинцями, крадіями та хуліганами. У попередньому випуску ми спростовували їхні заяви про військових 82-ї десантно-штурмової бригади, яких поліція нібито зловила за зберігання наркотиків. Тоді росіяни також узяли статтю українського медіа і просто приписали її військовим, про яких у тексті навіть не згадували. Усі ці кейси показують, що важливо ретельно перевіряти інформацію, адже росіяни використовують будь-які теми для створення фейків. Алгоритм перевірки простий. Спершу погугліть інформацію і подивіться, що з цього приводу пишуть надійні медіа. Якщо нічого, задумайтеся, чи не обманюють вас. Оцініть повідомлення. У ньому більше емоцій, ніж фактів. Воно викликає почуття зради. Схоже, ви б натрапили на фейк. Краще витратити кілька хвилин на перевірку, ніж стати жертвою чергової російської брехні. Будьте уважними та не давайте фейкам шансів. Підписуйтесь на цей канал, щоб бути впевненими, що знаєте правду.